Ну і далі будемо говорити із Тарасом Загороднім, політтехнологом, про речі, які турбують. Турбують. Більшу міру вони турбують, тому що мало хто розуміє, що відбувається. Нам не розповідають всього, що відбувається, але нам важливо розуміти тенденції. Пане Тарасе, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Українські надра. Та угода, яка була озвучена, по-моєму, в п'ятницю, ну як вона озвучена була? Вона була частково пояснена спершу одним депутатом, потім міністеркою економіки, якщо не помиляюся, що США від нас хочуть все, але нам натомість не дають нічого. Це щодо наших надр. Потім була заява Трампа: якщо Україна не погодиться, я створю для неї проблеми, буде ще гірше. Сьогодні вже ЗМІ пишуть, що обговорюється якась нова угода. Що відбувається? Чи дійсно ми тут в ролі колонії виступаємо для когось в США, чи це є більш-менш рівнозначний діалог, просто ми не розуміємо, про що йдеться?
Ну, давайте так. Там Трамп місяцем розповідав, що він підписав угоду, так, а Зеленський не приїжджає. Ну, так це ж його проблема, а не наша.
Ну та, це його проблема, не наша, але як ми бачимо, зупинка постачання зброї, зупинка передачі розвідувальних даних, припинення певного фінансування – це вже наші проблеми.
А як це пов'язано?
І тут я розумію, що це може бути схожим на шантаж, ну але це світ дорослих людей.
А ні, почти. Ну, давайте по фактах розберемося.
Та, будь ласка.
Давайте. По цій угоді ніхто нікому нічого не обіцяє. Тому тут <laughs> зупинка допомоги і розвідка нічого не має значення, так? Ну, це якщо ти не обіцяєш, ну тобі сказали, що логіка пропозиції України була в тому, що ми пропонуємо щось в обмін на те, що буде допомога. Якщо допомоги немає, то навіщо підписувати якісь папери? Стосовно відключення розвідки і призупинення допомоги, так вони вже отримали по голові в першу чергу. По голові отримали від Європи, яка почала задавати запитання, навіщо нам американська зброя, яка, що виявляється брухтом, який не можна відімкнути в будь-який момент. Це не пов'язані речі, вони були змушені повертати в дійсності цю допомогу. Тому що, дивіться, як тільки відімкнули розвідку, а це що, вплинуло на удари по території Росії? Ні, ніяк не вплинуло. Призупинили постачання, а пішов поголос по Європі, а навіщо нам F-35 чи інше? Та вони, я впевнений, що там вже з ними почав розмовляти ВПК Сполучених Штатів Америки, що ви нам тут бізнес ламаєте. У нас на 300 мільярдів щорічна експорту, якщо брати в десятиріччя, це 3 трильйони. Ви про що тут говорите? І якщо Європа припиняє купувати зброю, то як вони, наприклад, літак шостого покоління добової, про який добудують, про який вони говорили? Ну, слухайте, давайте не, це ж, знаєте, це взяття на понт називається. Тим більше ніхто нічого не допомагає. Ну, якщо немає допомоги, то немає угоди. Так що в чому тоді <laughs> питання цієї угоди. Тим більше вона так прописана, що ми комусь там щось винні. Зеленський сказав вам, що ніхто не буде допомогу вписувати колишні ці борги. Це з Байденом була домовленість, з Байденом. Ну і підтекст такий, так з Байдена запитувати. Вам сказали один раз, чого ви пишете це раз знову? Що це за розводки? І так далі. Ну, то таке, знаєте. Ну, я ж говорю, це він хотів щось підписати. Ну, так підписуй, сам зроби, самі зробили, самі підписуєте, самі виконуєте. До чого тут Україна?
А оці от слова про те, що вам буде гірше, чи я там обіцяю якусь жорстку відповідь.
Яку?
Тобто варто зрозуміти, ну, чого може хотіти зараз Трамп та його...
Ні, почекайте, почекайте. От ви говорите, вони нам не обіцяють допомогу. Так це і є найгірше в даному випадку. Навіщо тоді підписувати? Ну, мало ли що він говорить. Ну, чого ви так реагуєте на слова Трампа? Ну, у нього така людина, у нього така манера ведення перемовин. Тому що, я ж говорю, це йому більше ця угода потрібна. Він же цілий місяць їм говорить, що ця угода є, а її немає. Прислали якийсь там, знаєте, там перелік хотілок. Ну, хотіть далі, ми-то тут до чого. Причому вона безстрокова. Ну, слухайте, Британська імперія, коли рвала Китай, коли підписувала договір після опіумних війн наприкінці 19 століття, була скромніше. У них Гонконг вони брали на 99 років і обіцяли віддати в 1996 році. Ну і так далі. Ну, не хочете, не треба, це ваші проблеми. А що вони зроблять? Бомбардувати Україну будуть? Що, не будуть давати допомогу? Так я впевнений, там на них так тисне зараз ВПК Сполучених Штатів Америки і громадська думка, в тому числі Сполучених Штатів Америки, що ну не треба, знаєте, вестися на це розводки. Тим більше ніхто нічого не обіцяє. Тобто віддаю весь ресурс, щоб у нас не було можливості фінансувати армію, а ми вам нічого не обіцяємо. Ну, так і підписуйте самі такі угоди. Тим більше воно через парламент не пройде, воно ніяк виконуватись не буде, протирічить нашу інтеграцію в ЄС. Навіщо тоді це все підписувати? Це ваша проблема, а не наша проблема.
Ну, питання в тому, як це може вплинути на... Ну, про підтримку України ви говорили, що американське ВПК каже, в нас є грубі гроші, ви, будь ласка, ви їх не чіпайте поза нашими грішми, поза нашими контрактами, причому що гроші з бюджету США йдуть прямо американським виробникам зброї, не через Україну.
Да.
Каже, будь ласка, whatever you want, але не ми.
Да.
Питання в іншому. Тоді Росія каже, в нас теж є рідкісноземельні метали, давайте з нами угоду підпишемо.
Чудово. Чудова ідея. От чудова ідея. Я таки бачу, як всі американські компанії після того, як у них конфісковували активи, ніхто не віддавав, от прямо біжать в Росію видобувати рідкоземельні метали <laughs> <laughs> Які вони самі не видобувають. Так? Я таки бачу, як нафтові компанії біжать просто освоювати Арктику після того, як у Екзона забрали активи в Росії. Тобто не Аляску безпечно, а от саме Росію вони будуть іти. Слухайте, ну давайте з цими розводками <laughs> розуміти, що це все розводки рідкоземельні. Ну ідіть. Дивіться, Трамп же хоче, не хоче нікуди вкладати гроші. Він хоче, щоб йому давали гроші. У нього ж завжди історія така: несуть гроші, інвестують гроші. Нікуди він не хоче нічого давати. Ну дивіться, Україна вон мочить їхню нефтянку. Трамп щось сказав Україні стосовно цього? Ні, жодного слова не було сказано. Тому що, в принципі, та нефтянка і не дуже і потрібна. На відміну від попередньої адміністрації, які істерики влаштовували, коли, як тільки, пам'ятаєте, минулого року, як тільки СБУшники почали мочити по НПЗ, були перші удари. І так далі. Ми на це дивимося. Нас цікавити повинно виробництво нашої зброї. Чим більше буде у нас ракет дальністю 2-3 тисячі кілометрів, ніхто нам не буде оці папірці приносити. Навіть Сполучені Штати Америки, ну, постидаються такі папірці приносити, тут підписуйте під дулом пістолета і так далі. Тому ми відповідь на це – це удари по території Росії, збільшення виробництва нашої зброї. Чому досі у нас не відкритий експорт для наших виробників зброї, для того, щоб європейці могли вкладати кошти в нашу оборонку, так? Для того, щоб у нас, чому не прийнято закон 12258, який скасовує багато штрафів з наших виробників, неадекватних, по 3 штрафи на одну дію, і так далі, і так далі. От над чим ми повинні думати. А там, ну сказав, ну і що? Да ви що, вони зрозуміли, що вони з американцями, що американці скрізь в тупіку. У них нічого з росіянами не виходить. Ну дивіться, вийшли з цих перемовин, так? А що ти зробиш Україні, як вони говорять там, перемир'я, як хочуть росіяни, як вони говорять, свободу судноплавства. Під свободу судноплавства вони мають на увазі, що їхній флот повертається в Севастополь, і вони знову починають доглядати ці суда, які йдуть в Одесу і назад. А що то зроблять американці? Як вони змусять Україну щось робити? Тобі що Україна контролює Чорне море і забезпечує безпеку сама собі.
Ну, але процес триватиме обміну заявами і роботою над
А що вони тут можуть зробити? Так немає. Дивіться, скрізь, дивіться, американці, ну дивіться, Рубіо фактично
Ну, роботою над цією угодою, адже якийсь документ все одно є, вони там його
немає ніякого документу. Хто вам сказав, що є документ? Слухайте, давайте не ведіться на росіян.
Міністр економіки сказав, що нам надійшли якась угода.
Ну добре, будемо розглядати наступні 100 років. Ні, відмовляти не треба, 100 років будемо розглядати. Ну дивіться, ну американці все скрізь провалено, ну скрізь провалено. Ну от кинулись домовлятися з росіянами, до чого повернулися? Рубіо говорить, скасовуйте санкції європейці. Європейці говорять, показали таку гарну фігу і говорять, санкції почнуть зніматися, коли будуть виведені війська з території України.
Вони зіткнулися те, що вони повинні було з самого початку робити. Кріпити підтримку Європи, добивати Росії. Ніхто в Європі не задавав дурних запитань стосовно того, навіщо їм американська зброя. Ніхто б не, знаєте, і підтримували їх у торгівельній війні проти Китаю. Так у американців вже нічого не виходить. Вони посварилися з європейцями, те їх не підтримують у торгівельній війні проти Китаю. А без цього, вибачте, такого те, що задумав Трамп, не вийде.
Ну і
От так далі. Тому і те саме, це сценарій взяття на понт. Приїжджав спочатку міністр фінансів, намалювали спочатку 500 мільярдів, підписуйте за 2 години. Сказали ні, потім сказали, ніхто вам не буде дописувати. Тепер принесли новий папірець, де вже 123 мільярди. Спочатку було вже наступна цифра 350 мільярдів, тепер 123. Сказали вам, ніхто борги брати не буде. До вас що, не доходить чи що? А що ви далі будете робити? От що ви далі будете робити? Знову будете виглядати, вибачте, не дуже гарному світлі, тим більше ви нічого не обіцяєте взамін. Якщо хочете інвестувати в Україну, є закон про розподіл продукту. Інвестуйте в от український газ, наприклад, і з цього формуйте фонд і обіцяйте реінвестиції. А не той паперець, ми тут все забираємо і начебто ми чимось тут будемо керувати. Українці самі можуть керувати всіма процесами без парад, і тим більше без якихось <laughs> таких кабальних угод в обмін ні на що.
дякую вам дуже, що долучилися. Дякую за ваші коментарі. Taras Zahorodniy, политтехнолог, був з нами на зв'язку.